Історія, якою я з вами поділюся, відбулася насправді. Сподіваюся, вона змотивує вас до певних змін у своєму житті, а дослухавши її до кінця, почуєте поради, які допоможуть наповнити життя позитивними моментами. Холодного зимового ранку на станції метро Вашингтона розташувався чоловік і почав грати на скрипці. Він грав музичні твори протягом сорока трьох хвилин.
Це була година пік, і за цей час повз нього пройшло більше тисячі чоловік.
Більшість людей, як зазвичай, поспішали на роботу. Аж ось чоловік середніх років звернув увагу на музиканта.
Він загальмував свій крок, зупинився на кілька хвилин і поспішив далі по своїх справах.
Ще кілька хвилин по тому чоловік сперся об стіну і почав слухати, але невдовзі він поглянув на свій годинник і продовжив шлях. Потім жінка поспіхом кинула гроші у футляр і без зупинки продовжила свій крок. Аж ось маленький хлопчик зупинився, щоб подивитися на скрипаля, але мама потягнула трохи сильніше, і хлопчик продовжив рух, постійно озираючись назад. Ситуація з декількома дітьми повторювалася. Батьки поспішали, тому не давали їм затриматися ні на хвилину. За сорок три хвилини гри тільки шестеро людей зупинилися і послухали. Один впізнав його, ще двадцять, не зупиняючись, кинули гроші. Заробіток музиканта склав тридцять два долари. Ніхто з перехожих навіть не міг уявити, що перед ними був один з найкращих музикантів у світі – Джошуа Белл. Грав він на скрипці Страдіварі, вартість якої становила три з половиною мільйонів доларів. За два дні перед виступом в метро в Бостоні відбувся концерт з участю Джошуа Белла, де він зібрав аншлаг. Середня вартість квитка становила сто доларів. Чому відомий музикант, який міг би грати для своїх шанувальників, грав для перехожих? Гра Джошуа Белла в метро була частиною соціального експеримента газети «Вашингтон-Пост». Ціль експерименту полягала в тому, щоб дізнатися, чи вміють люди в буденному середовищі відчувати красу, чи зупиняються вони, щоб її оцінити, чи розпізнають талант в несподіваній ситуації. Який же висновок цього експерименту? Один з висновків може бути наступним.
Якщо ми не можемо знайти час на те, щоб ненадовго зупинитися і послухати неймовірні музичні твори у виконанні одного з найкращих музикантів, якщо темп сучасного життя настільки всепоглинаючий, що ми стаємо сліпі та глухі до прекрасних речей, то навіщо ми живемо? Особисто мені здається, висновок набагато глибший. Час невпинно біжить уперед, подібно до стрімкої річки. Його неможливо ані повернути назад, ані відкласти на потім. Ми все життя кудись біжимо. Дім, робота, дім, робота, ніби ми відбуваємо якийсь термін. Живучи так у поспіху від одного терміну до іншого, ми рідко маємо час для відпочинку, тому нарікаємо на щоденну метушню. Життя не складається тільки з роботи. Ні. Подивіться навколо. Скільки всього прекрасного є на землі. Скажіть, а ви бачите красу довкола? Чи давно ви зупинялися, щоб поспостерігати, як восени дерева перевдягаються в різнобарвні сукні й костюми? Коли останнім часом ви гуляли осіннім парком і шаруділи опалим листям під ногами? А як давно ви дивилися на небо, коли піднімається місяць і на небі спалахує мільйонна міріада зірок? Нам сьогодні, як ніколи, потрібні позитивні емоції. Хіба не з'являється у нас посмішка, коли пухнаста білочка бере в лапки горішок, або кошенятко невтомно носиться по кімнатах і грає з усіма предметами? Хіба ми не примружуємо очі, вдихаючи приємний аромат квітів або свіже повітря хвойного лісу? Рипіння снігу під ногами, мов музика, яка звучить у вухах і додає бадьорості. Цій шаленій гонитві життя потрібно зупинятися, озиратися довкола і отримувати невеличкі радості від спілкування з природою, сім'єю, друзями. Саме такі миті додають яскравих фарб нашому життю і покращують емоційний стан. А як думаєте ви? Поділіться в коментарях. Ціную кожну думку. Буду вдячна, якщо поставите вподобайку, підпишетесь і поширите відео в соціальних мережах. З вами був канал Палітра Життя.